Так, вітаю всіх на моєму каналі. Ми Львівська область, село Плав'є, гірськолижний комплекс Плай. Ось так він виглядає. Ми з найвищої точки знімаємо. Траса Київ-Чоп. І ось тут близесенько є такий курорт гірськолижний. Зараз проїдемось по всіх трасах, покажу, що і як. Так, ми на підйомнику номер два. Покажу вам уже всі підйомники на цьому плаю. Під'їжджаємо, проїдемось, подивимось, які там траси наверху. Так, під'їжджаємо, скіпас в рукаві, пікаємо, проходимо вертушку і чекаємо, поки під'їде до нас кріселко, відкриються ось такі ворота. Так, ворота відкриваються, стаємо на ленту, дивимося ззаді крісло. Оп, сіли,
Опустили.
опустили, поїхали. Так, ми піднімаємося витягом номер два. Ось бачимо верхню точку його вдалині. І ось так виглядають траси. Зараз піднімемося трошечки вище. А зліва ось лижна школа осталася у нас за плечем. Витяг перший, бугельний. Ось тут в лісі ще є одна траса. Зараз вчаться діти слалому. От бачимо, цей кусочок траси сюди не попадають, бо зверху закрито. Все протраковано, вільвет ще навіть є. Хоча вже обід, перша година. І ось так виглядають траси. Вон бачимо зверху. Зараз ми поїдемо по самій довшій е, трасі, тому що гора тут тисяча шістдесят метрів, а протяжність цієї траси, по якій ми зараз поїдемо, буде тисяча двісті метрів. Ну, на цьому курорті Плай це найдовша траса наразі.
Все, поїхали. А ми піднімаємося далі цим чудовим витягом номер два. Людей мало. І вон вдалині, бачите, ось так виглядає траса. Вона йде трошечки через ліс. Зверху нагадаю, що вона невеличкий шматочок є чорної, далі червона і вже в самому низу переходить в синю. Ось така гарна траса. Рекомендую, якщо будете на Плаї, спробувати і її. Бачите, хто стоїть на лижах, не дуже вона складна. Маленькі дітки спускаються. Тому середньої підготовки лижники можуть тут спокійно їздити. Траса чудова. Ми піднялися другим витягом на вершині. І ось тут така траса. Зараз будемо помалесенько спускатися, знімати. Покажемо вам і цю трасу. Так, поїхали помаленьку по цій найдовшій трасі. Бачимо, що тут людей набагато менше. Сюди їде. Мало снігу. Траса трошечки така, скажімо, жорстка. Схил похиліший. Може, даже прирівнюється вершина траси початок до чорної.
Ось попадаємо під кріселка, виїжджаємо і поїхали далі вниз. Ось тут гарний такий спуск, можна набрати швидкість. І зараз в'їжджаємо в невеличкий дільничка така лісу, зовсім чуть-чуть, як місточок. І виїжджаємо на вже наш простір, де з'єднується і перша траса, і другий підйомник. І можна вже тут переїхати собі або на перший, або на другий підйомник. Ми зараз знову піднімемося другим і переїдемо на першу. Такий зробимо переїзд по вершині. Все, ми внизу на другому витягу. Так, зійшовши з другого підйомничка, можна ось тут по лісі проїхати по вершині і попасти на підйомник номер один. Зараз проїдемо. Тут досить така гарна траса, невеличка, яка з'єднує два крісельних підйома по лісочку. Погода чудова. Один поворот. І все, ми вже бачимо гойдалку. Все, ми приїхали до верхньої станції першого крісельного підйому. Ще раз подивимось, бачимо цю гойдалочку. Подивимось на панораму.
Ось. Цей схил закритий зверху самого, тут чорна траса, тому що маловато снігу. Але подивіться, яка краса. Парковку видно. Три яруси, перший, другий, третій. Тут комплекс весь. І на вершині є кафе. Ну і наша гойдалка знаменита. Так, наверху, на першому підйомнику бачимо, є кафешка. Зараз зайдемо, подивимося, що там. Музика, правда, голосно грає, не знаю, чи ви мене чуєте. Але заходимо всерединку. Туалети є тут. О, ось така кафешечка тут. Можна собі, хто не встиг щось купити, поїсти, чайочку взяти. Так, ми вийшли на терасу і подивіться, які тут гарні краєвиди. Видно підйомничок, весь комплекс Плай внизу, як на долоні, підйомники і хребет. Красота, подивіться. Погода сьогодні нам просто повезло. Чудово. О, а ми тут трошечки посидимо, поп'ємо чайочку, приймемо сонячні ванни і поїдемо далі кататися.